Усім доброго раночку. Погодка супер, можна і катнути, як ви поняли. Чик. Сіронька наглажений. І валет. Валет, валет, пішов, пішов. Незважаючи на цю погоду, да, настрій супер. Можна і прокататися. Ох. Коли є можливість трохи розім'яти ноги, їх треба розминати. А то, да, вчора була дивна відповідь, я, звісно, був здивований. Е, був здивований тим, що як ви написали мені стосовно того, що я почав читати книги. Багато хто мене знає, написали, що я просто постарів. В моєму випадку це старість. А, і тільки люди, які мене погано знають, написали, що це, можливо, прийшла мудрість і тому подібне. От. Любі друзі, от ті, що писали про старість. Я в вашому віці був, а ви до мого можете не дотягнути. Гарного та позитивного ранку.